Що краще, дванадцять місяців гарантії від виробника чи дванадцять місяців гарантії від магазину? Формально термін однаковий, але різниця колосальна. Уявімо ситуацію: смартфон почав глючити, ти звертаєшся до виробника. А що далі? Заповни заявку, відправ смартфон поштою і чекай. А далі десь через два-три тижні тобі або полагодять смартфон, або скажуть, що це не гарантійний випадок. І при цьому увесь цей час ти без телефону, без зв'язку і без своїх даних. А тепер уяви інший сценарій: гарантія від магазину. Ти просто приходиш, ми одразу дивимось. Якщо можна вирішити на місці, вирішуємо. Якщо ні, максимум декілька днів, і ти знову зі своїм смартфоном у руках. Без довгих очікувань, без пересилок і без бюрократії. Бо основна суть гарантії не в тому, щоб вона була на папері, а в тому, щоб вона реально працювала. Тому, якщо вагаєшся між гарантією від виробника або гарантією від магазину, обирай ту, яка вирішує проблеми, а не створює нові.